Актори молодого театру та студенти Карпенка Карого вийшли на протести. Вони вимагають звільнення художнього керівника театру Андрія Білоуса через сексуальні домагання та непристойні повідомлення. До них доєдналися відомі українські режисерки, письменниці та акторки Ірина Цілик, Наталя Ворожбит, Рима Зюбіна та інші. Вони закликають не мовчати про сексуальні домагання до жінок у цій сфері. Ну і на тлі цих акцій та свідчень акторки, режисерки та сценаристки згадали про подібні випадки раніше. У домаганнях до студенток уже звинувачували відомого актора Володимира Талашка. Також колишня студентка університету Поплавського розповіла про неетичні пропозиції ректора. Поплавський загалом викликає багато дискусій через сексистські соцмережі університету, через його поведінку із студентками та через ось такі жарти щодо чуток про домагання з його боку.
Розповідають про ваші романи зі студентками і про вашу прихильність до молодих студенток. Все це правда?
Богатые мужчины старыми не бывает. Понимаете?
Ситуація із керівником молодого театру Білоусом загалом ставить багато питань щодо відповідальності за сексуальне домагання, захищеності жінок у сфері театру та кіно та про презумпцію невинуватості і репутаційні ризики. У цьому відео ми розберемося з тим, у чому ж звинувачують Білоуса, розповімо його позицію щодо заяв студенток та про інші подібні випадки з Талашком та Поплавським, про які я вже згадувала. Отож, почнімо з Андрія Білоуса з самого початку. Він є художнім керівником молодого театру у Києві та викладачем університету Карпенка Карого. Перші звинувачення на адресу Білоуса пролунали ще у січні. Першою у домаганнях режисера звинуватила колишня студентка університету Карпенка Карого Софія Сапожнік. Спочатку вона виклала анонімне відео.
Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж.
Ну а потім про ситуацію розповіла із відкритим обличчям і в ефірі програми «Сніданок з один плюс один». Зараз Софія живе, до слова, у Лос-Анджелесі. Тож, за її словами, познайомилася із режисером у двадцятому році, коли вступала до університету Карпенка Карого. Спочатку спілкування було суто формальним, як з викладачем, ну а потім, за словами дівчини, Білоус почав надсилати їй більш особисті та недоречні повідомлення, де, наприклад, запитував, хто їй подобається – хлопці чи дівчата, просив також поділитися власними сексуальними фантазіями та інтимними фото, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Ну і також, за висловами дівчини, Білоус відсилав їй інтимні фото інших студенток, а також наполегливо просив зайти до нього на чай. Крім того, вона розповіла, що на посвяті її першого курсу викладач пропонував усім купатися голими. Мовляв, це знак творчості та відкритості, і ми маємо не соромитися тіла, бо це наш акторський інструмент. В університеті на такі звинувачення спочатку відреагували досить стримано. Там оприлюднили заяву, де написали, що станом на ранок двадцять третього січня Жодної заяви від потерпілих щодо ситуації та дій конкретної особи на адресу університету не надходило. Та закликали довіряти лише офіційним джерелам. Але, як написала на власній сторінці у Фейсбуці викладачка цього ж навчального закладу Євгенія Непиталюк, як і під час попереднього випадку звинувачень керівника курсу дикторів університету Карпенка Карого, відомого актора Володимира Талашка у домаганнях, так і цього разу керівництво університету не мало адекватної комунікації ні зі студентами, ні з викладачами університету. Натомість керівництво закладу звернулося до Нацполіції. У заяві попросили дати правову оцінку інформації, яку озвучила тоді ще в анонімному відео колишня студентка Білоуса Сапожнік. Ну і також в Карпенка Карого розпочали службову перевірку, адже, як там кажуть, один з викладачів став жертвою масштабної кібератаки. Про кого саме йдеться в дописі на сайті університету не написали, але нібито було зламано акаунти у TikTok, YouTube та персональну електронну пошту цього викладача. І нібито з останньої почали надходити листи з вимогою про звільнення низки працівників та погрози оприлюднити матеріали, які начебто підтверджують їхню неетичну та протиправну поведінку. Як пише Громадське, зламані канали в YouTube та TikTok – це канали майстерні Білоуса. Їх назви змінили на «Гвалтівник Білоус». Ну а тепер про те, як на звинувачення на адресу Білоуса відреагували в Молодому театрі. Там Суспільному відповіли, що на подібні закиди реагувати не будуть. Ми звертались також за коментарем до самого Білоуса, але він нам не відповів. Але відповів Громадському. У месенджері він написав, що подав заяву до поліції. Білоус не вказав, що саме міститься у заяві, що саме розслідуватимуть правоохоронці. Але він каже, що повністю відкритий до розслідування та наполягає, щоб усі звинувачення перевірили згідно з законом. Я переконаний, що суспільство, яке відмовляється від принципу презумпції невинуватості, ризикує повернутися до часів, коли вироки виносив натовп, а не суд. Сьогодні мене оголошують винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск, заявив Білоус. Але повернімося до звинувачень Білоуса у домаганнях. Крім свідчень студентки, є заяви акторів Молодого театру. Наприкінці січня сорок шість працівників підписали колективну заяву до Київської міської державної адміністрації із проханням відсторонити художнього керівника театру Білоуса з посади на час розслідування звинувачень у сексуальних домаганнях. Акторки театру також звинуватили Білоуса у харасменті. Тоді в департаменті культури К М Д А цього не зробили, не знайшли підстав. Ну і також послалися на те, що відсторонити Білоуса може лише суд. Така відповідь викликала різку реакцію в театральній спільноті. Але водночас дев'яносто чотири працівники театру виступили проти відсторонення Білоуса. У Молодому театрі проводили також внутрішні збори. І як розповіла раніше акторка Вікторія Ромашко, тоді Білоус стверджував, що усі звинувачення – це спланована акція, і людям за це платили. Нібито його хочуть посунути з посади. І ось вже у лютому театральна спільнота виходить на мітинг, кадри якого ми вам вже показували.
Як я вже казала, серед учасників акції як актори молодого театру, так і відомі українські режисерки, письменниці та акторки Ірина Цілик, Наталя Ворожбит, Рима Зюбіна та інші.
Шалене щастя, що ви це підхопили і не мовчіть. Як казав Євген Сверстюк, який відсидів за незалежність України багато років, і один в полі воїн. Я вам дуже вдячна. Ви просто...
Люди не згодні із рішенням К М Д А залишити Білоуса на посаді і виступають на підтримку тих працівників, які висловилися за його відсторонення. Вони йдуть маршем від молодого театру до К М Д А, і серед протестувальників Альона Якименко. Вона також навчалася у Карпенка Карого і зараз є акторкою молодого театру. Вона каже, Білоус і до неї проявляв інтерес ще з часів її навчання.
Чотири роки мого навчання. Це було в переписках, він постійно щось казав, там приходь, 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 ти така сяка, розписував мені якісь повідомлення. А потім, коли я прийшла в театр, просто в мене був на той момент хлопець, і я думала, що все буде нормально, що до мене ніхто не буде лізти, бо в мене є тил. Ось, і перший час дійсно все було нормально, а потім з початком повномасштабного вторгнення уже навіть на мого хлопця не звертала уваги, тобто мені якби і в кабінет запрошували, і починали мені писати, і казали там, а давай ми будемо з тобою те-те-те-те-те. Тому було важко ходити по театру, знаючи, що як придумати нову відмазку, щоб з людиною не пересіктись.
Усі ці роки він домагався акторок, жінок і студенток, а деякі стверджують, що це почалося набагато раніше. Набагато раніше. І складна дуже ситуація у нас зараз в театрі, але е, разом з тим і прекрасно, тому що ми перестали мовчати, ми перестали боятися, ми не хочемо більше допускати такого.
Протест відбувався доволі емоційно. Вже під будівлею державної адміністрації одна із протестувальниць роздягнулася. Її забрали до приміщення К М Д А. Тож інші учасники також почали роздягатися та вимагати, щоб дівчину відпустили. Зрештою, її таки відпустили. Ну а учасники акції передали відкритий лист до міського голови Віталія Кличка із вимогою про усунення з посади Андрія Білоуса. До того за півтори доби цей лист підписали понад тисячу чотириста людей, серед яких директори театрів та актори з усієї України. Про це розповіла Суспільному організаторка акції, драматургиня Катерина Пенькова. І от тільки після акції протесту в К М Д А заявили, Білоуса все ж відсторонять від посади директора, художнього керівника молодого театру на час розслідування задля об'єктивного та неупередженого розгляду обставин справи.
Ну і також в театрі створять комісію, яка проаналізує ситуацію в театрі та за потреби відповідно буде реагувати. Того ж дня відреагувала і поліція Києва. Там повідомили, що відкрили кримінальне провадження за статтею «Сексуальне насильство». Підставою стали факти можливих неправомірних дій викладача столичного університету. До Шевченківського управління поліції надійшли звернення від колишніх студенток, повідомили правоохоронці. А в університеті Карпенка Карого запустили анонімне опитування, щоб виявляти випадки дискримінації, булінгу та інших проявів неетичної поведінки в університеті. Проблема із домаганнями у театрах чи то творчих навчальних закладах значно ширша. І це не перший випадок домагань в університеті Карпенка Карого, який публічно висвітлюється. Ну і загалом, не тільки в цьому університеті є подібні випадки. Якщо ми говоримо про Карпенка Карого, то нагадаю, що понад три роки тому в залицяннях до студенток університету театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карого звинуватили і народного артиста та художнього керівника курсу дикторів Володимира Талашка. Старше покоління може його пам'ятати за роллю старшого лейтенанта Сергія Скворцова у фільмі Бикова «В бій ідуть лише старі». Хоч Талашко усі звинувачення відкидав, у двадцять першому році звільнився з університету за власним бажанням. А у Нацполіції оголосили результати розслідування. Талашка визнали невинним через відсутність фактів сексуальних домагань. Хвиля розголосу про домагання котиться і далі. В рамках руху «Не мовчи» про подібні ситуації розповідають актори різних театрів та навчальних закладів, в тому числі і студентки Київського університету культури та мистецтв. На початку лютого випускниця цього навчального закладу Владислава Кореная на сторінці у Фейсбуці розповіла про випадок із ректором цього університету Поплавським. За її словами, коли вона була студенткою, її відвезли машиною за місто, наливали алкоголь, а Поплавський пропонував їй зіграти в більярд і у разі програшу платити або поцілунком, або ж грошима. У дописі дівчина не називає імені, але підтверджує у коментарях, що йдеться саме про Поплавського. Сам Поплавський ніяк не реагує на публічні звинувачення і не говорить про цю тему в своїх соцмережах. Але кілька днів тому на його сторінці у Фейсбуці з'явилося відео із підписом «Відповідати злом на зло значить посилювати негатив».
Якщо тобі зробили зло, відповідай добром. Розумні це зрозуміють, а дурням вони не допоможуть. І якщо говорити по великому рахунку, на оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. І хочу, щоб більшість у нас було оптимісти.
Це все у цьому відео, але тему ми продовжимо обов'язково та розкажемо, чим же закінчилося розслідування звинувачень у сексуальних домаганнях художнього керівника молодого театру Білоуса. Ви поки можете ділитися власними думками та враженнями від цих історій. Водночас ми хочемо від себе додати такий дисклеймер, адже ми читали коментарі під дописами студенток та акторок. Серед них трапляються ті, які звинувачують їх.
Тож почнемо з бази. Сексуальні домагання – це прояв сексуального насильства. І вони не обов'язково пов'язані з фізичним проявом чи сексом. Адже навіть намір – це теж домагання, розповіла Суспільному юристка та координаторка лінії правничої допомоги «Юрфем Підтримка» Юлія Нікітіна. Також у юридичній площині не існує поняття провокування сексуальних домагань, каже інша юристка Марта Павлишин. А вся відповідальність лежить саме на кривднику. Не можна спровокувати на вчинення насильства незалежно від того, як людина поводиться чи одягається. Досить часто в справах сексуального насильства доказом є лише свідчення потерпілих, каже юристка Юлія Нікітіна. Вона радить, звісно, робити скріншоти, фіксувати дії кривдника на фото, відео чи аудіо, але і ваші свідчення, тобто просто слова, це також важливий доказ. Кримінальна відповідальність за сексуальні домагання не передбачена, але за сексуальне насильство без проникнення, наприклад, доторкання до статевих органів без згоди людини, можна отримати до п'яти років позбавлення волі. Постраждалі можуть повідомити правоохоронців про вчинене насильство протягом п'яти років. Все інше – це адміністративна відповідальність. В такому випадку у постраждалих є лише два місяці, щоб звернутися до поліції, каже юристка. Тож, це все. Я знову запрошую вас у коментарі. Чекаємо ваших думок щодо цієї теми.